Народний депутат України, керівник депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Казахстан Serhii Nahorniak. Ваші овації.
Доброго дня, шановні львів'яни, шановні гості міста. Знаєте, Львів став тим прихистком з першого дня повномасштабного вторгнення. Сотні тисяч, а можливо й мільйони українців та людей, які проживали в Україні, які тікали від російських бандитів, російських військових. Всі їхали, більшість українців їхали через Львів, і Львів став тим прихистком для наших матерів, для наших дітей, для літніх людей, які дали можливість і обігрітись, і випити гарячої кави, чаю, і прихистили на певний період часу, щоб люди могли далі знайти собі тимчасове житло. Сьогодні Казахстан разом з Україною, громадяни Казахстану, сьогодні вони дуже підтримують українців і, відкриваючи двері юрти, це для казахів дуже символічно. Казахів юрта – це як їхній дім. І вони хочуть встановленням цих юрт показати, що вони разом з українським народом до перемоги і після перемоги. І наші багатовікові дружні відносини, ми їх будемо тільки скріпляти, ми їх будемо робити ще міцнішими. І ми бачимо, як гостро реагує Москва на встановлення юрт незламності в Україні. Після першого встановлення юрти незламності в Бучі Москва дуже гостро відреагувала. Вони вже думали, що і вони сприймають казахів як свій братній народ. Казахи – братній народ українцям, в першу чергу. І казахи дуже добре орієнтуються, що робить росіяни в Україні. Ми дякуємо казахському народу за таку підтримку. І ці юрти незламності будуть, ми будемо сподіватися, що вони будуть стояти до перемоги. І ця перемога буде дуже швидко. Ми запланували, що вони будуть стояти в Україні наразі до кінця березня. І будемо сподіватися, що і перемога буде наша швидко. Я дякую і місцевій владі, і Андрію Івановичу Садовому, і нашому голові військово-цивільної адміністрації Максиму Козицькому, і пані Галині Маслюк, почесному консулу Республіки Казахстан на Львівщині, за підтримку. Я дякую нашій команді уже українських казахів, які будують ці юрти, які готують плов, пригощають цим пловом, які готують свої національні баурсаки. Ми сьогодні після відкриття обов'язково почастуємо їхніми стравами. Слава Україні! Алға Казахстан і Рахмет Казахстану!
Дякую вам.